Мета літопису українського народу – об'єднати український народ, документуючи дії кожного українця і діючих структур. Кожен українець, що долучився до лав літопису українського народу, стає частиною українського народу і входить в історію України назавжди. Він публікує свій публічний статус як людини, громадянина, власника території України і держави Україна. Він автоматично приймає участь, підтримавши ті вимоги, що викладені вже в літопису, у першому референдумі за народної ініціативи згідно 72 статті Конституції з відкритим голосуванням. І з того моменту, якщо нам вдасться це зробити, якщо кожен з нас зробить крок, а не буде писати тільки коментарі і чекати, поки всі проснуться, але не він, то ми будемо мати можливість через референдуми очолити законодавчу гілку влади і державу взагалі, контролювати її діяльність через референдуми. Вгадайте, скільки людей доєдналося до літопису за прошлий тиждень. Дві людини. Робіть висновки.